Сьогодні на базі нашої центральної районної лікарні вперше відбувається такий мегазахід, конференція з трансляцією живої хірургії з операційного блоку. Тема сьогоднішньої конференції – це є пахвинні грижі. І, власне, на сьогоднішній день дуже є багато методик оперативного втручання, але найактуальнішими лишаються лапароскопічні втручання, тобто це оперативні доступи через малі проколи на шкірі. Сьогодні провідні хірурги області, які завітали до нас, покажуть кожен свою методику оперативного втручання, яка буде транслюватися з операційного блоку, власне, в актовий зал, де можна буде потім розібрати вже таки на деталі ці оперативні втручання. Сьогодні перша операція, безпосередньо це наш завідуючий нашої хірургії Жабровець Дмитро Дмитрович, який, власне, на сьогоднішній день є одним з лідерів в Івано-Франківській області по даному виду оперативного втручання. І конференція для того це все розрахована, щоб показати вже наші можливості, наш рівень надання хірургічної допомоги і поділитися з колегами з Івано-Франківської області. Це є камера. Камера, яка заведена в перець болгарський. Куплений півгодини назад. Для чого? Для того, щоб ви розуміли якість картинки, яку ми бачимо потім в животі. От чим ця якість краще, чим краще ця роздільна здатність, тим легше хірургу розрізнити ті чи інші анатомічні особливості. Розумієте, це досить важливо.
Чому унікальність цієї саме конференції, що вона вперше в нашій області. Ми з Володимиром Михайловичем організовуємо таку конференцію, яка є живою хірургією. Тобто ми не тільки доповіді будемо подавати теоретичні знання, а також будуть транслюватися провідними нашими хірургами області, будуть проведені оперативні втручання, які будуть транслюватися зразу з операційної, з коментарями, як робити, що робити, як проводити на сучасному рівні такі операції.
Пахвинна грижа – це є досить поширена патологія, і оперативні втручання по причині її лікування виконуються практично в кожному лікувальному закладі, де є хірургія. Завдання асоціації – донести до хірургів області і не тільки стандарти, по яких треба надавати допомогу даним пацієнтам. Ми залучили хірургів не тільки з нашої області, ми залучили експертів з інших областей. Це є віце-президент Української асоціації герніологів, експерт з хірургії Львівської обласної державної адміністрації, завідуючий відділенням третьої хірургії, хірургічного відділення обласної лікарні міста Львова Орест Лерчук, фахівець, експерт в плані герніології в Україні і в Європі. Він також є національним делегатом від нашої держави до Європейської асоціації герніологів.